Дуже мало рюкзаків, ну, наприклад, от стільки, от стільки, от стільки. І це, звісно, ще не все, а які рюкзаки є. А ти в якому класі? Пиши в коментарях. Всі любителі капібар, відійдіть від екранів, ви зараз закохаєтесь. Тут також м'ягусінький, він з вушками і тут є печиво з ногами. Сезон рюкзаків Katy soho без гусів неможливий. Ось такий шопер іде в комплекті. І рюкзак, це все продається комплект. І, звісно, саме головне тут це гусь. Гусь є! І ще один набір. Ось такий от з прикольними, як воно називається? Пирками, жуйками і ведмедиком. Туди йде, типу, точка. Для чого? Напишіть в коментарях. Ще одна сумочка, пенал і ось такий шопер, який можна носити також окремо. А ще є ось такий райдужний рюкзак. Чому райдужний? Бо тут ось така, не знаю, дуже прикольна шлеєчка, кошка для ваших, я не знаю чого, наклеєчок, вкладишів, брілочків. І є заєць, в якого зачіска. Який рюкзак сподобався найбільше?